Книш – символ вічної пам'яті та пошуку єдиного вірного шляху до коренів свого родоводу. Для приготування потрібно таку сировину: борошно, дріжджі, сироватка, вода, цукор, сіль, рослинна олія, підчеревина, яйце, спеції. Подрібнюємо дріжджі, додаємо цукор, теплу воду, перемішуємо, додаємо борошно. Приготовлена суміш має консистенцію густої сметани. Залишаємо в теплому місці на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готуємо начинку. Підчеревину нарізаємо кубиками і обсмажуємо. Смалець відділяємо від шкварок. В миску виливаємо сироватку, додаємо сіль, проактивовані дріжджі, розмішуємо, висипаємо борошно. Замішуємо тісто, наприкінці додаємо рослинну олію та вимішуємо. Тісто ставимо в тепле місце для бродіння протягом півтори години. Готове тісто викладаємо на попередньо підпилений борошном стіл. Ділимо на три рівні частини. Два шматки ділимо ще на шість частинок. В результаті вийде дванадцять рівних шматочків тіста та один великий. Надаємо шматочкам форми кульок і залишаємо на п'ять-шість хвилин для вистоювання.
Беремо більшу кульку тіста та розкачуємо за допомогою качалки, надаючи круглої форми. Кладемо розкачану заготовку у попередньо змащену форму таким чином, щоб краї звисали по боках, та формуємо попередньо посередині невеликий горбок, щоб книш був високий. Змащуємо смальцем заготовку, крім звисаючих країв, та посипаємо шкварками та спеціями. Розкачуємо ще одну кульку, кладемо у форму, змащуємо смальцем, викладаємо шкварки. Так робимо з усіма кульками. Кожен наступний корж повинен бути менше діаметром, ніж попередній. Як всі шари викладені, піднімаємо звисаючі краї та заліплюємо фалтами зверху, формуючи гарний верх пирога. Сформований книш ставимо в тепле місце на годину для вистоювання. За десять хвилин до випікання змащуємо виріб яйцем. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів протягом однієї години.